Вітаю в рубриці «Добрі поради». Правила користування клеєм. Під час роботи користуйся пензликом для клею. Зберігай його на підставці. Підкладай папір під деталі, на які потрібно нанести клей, щоб не забруднити стіл чи парту. Нанось клей на великі деталі по краях, а малі змащуй пензликом повністю від середини до країв. Для притискання елементів аплікації використовуй чистий аркуш паперу. У разі потрапляння клею на одяг його слід негайно змити водою. Після закінчення роботи баночку з клеєм щільно закрий, руки та пензлик ретельно вимий.